Всім привіт! Вітаю вас на каналі Все про життя. Розпочинаю знімати нове відео з п'ятниці. Я прийшла сьогодні з роботи, змонтувала в першу чергу відео. Он зараз воно вже завантажується на мій ютуб канал. Зробила дві начинки для рулетиків з лавашу. Значить, одна начинка з тунця, а це з крабовими паличками. Чого так всього багато? Справа в тому, що сьогодні ввечері у нас в церкві буде жіноча зустріч, якої я довго-довго-довго чекала. Приїхала до нас з Латвії Ольга Ледяєва. Хто знає, той знає, хто не знає, той може загуглить. Сьогодні у нас вечір просто буде знайомства. Я зараз піду у церкву на вісімнадцять тридцять початок. От, а рулетики з лавашів мене попросили зробити на завтра. Це буде такий як перекус, потім у нас буде обід. Значить, я хочу накрутити ці лаваші і понести з собою у церкву. Там залишу в холодильнику, а завтра хтось з дівчат, а може я, я ще не знаю, зранку все це наріжуть на рулетики. Як бачите, у мене кухня невелика, мало місця. І тому я вирішила проблему ось таким чином. Тут у мене є стіл, він досить таки великий, але, ну, не кухонний. Стіл для обіду. І я його застелила ось такою плівочкою. Бачите, вона така досить таки плотна. Це Ростя привіз, коли переїхав з Чехії сюди, в Братиславу. Я так стіл застелила, зараз розкладу лаваші рівномірно, потім розкладу начинку, все закручу швиденько, приведу себе до ладу і побіжу у церкву.
Завтра будет насыщенный день, приготовьтесь, хорошо поспите, отдохните, чтобы ваши мысли были, они могли вместить. И э, у нас, как я говорила, сегодня будет э, такой классный вечер, мы будем знакомиться. И у нас прекрасная гостья, э, ее зовут Ольга. Я очень рада, что вы согласились приехать, что вы нашли время. Э, это для нас очень большая честь. Потому что, знаете, вот когда мне говорят, вот а кто у нас вот женщины, у которых можно учиться в наше время сегодня? Знаете, вот есть такое понятие, как эпоха, которая приходит, уходит. И мы можем вот на моей памяти мы можем вспоминать женщин, которых уже или нет с нами, они уже на небесах, да, которые нас учили, нас наставляли. И мне очень ценно и очень радостно, что, Ольга, вы сегодня вместе с нами, потому что я верю, что я знаю, что вы не просто, знаете, Ольга Ледяева, но это на самом деле для тех, кто в церкви чуть больше, чем пятнадцать-двадцать лет, это целая эпоха. Потому что, и вот об этом мы будем сегодня говорить, потому что то, что есть, знаете, мне, чем старше ты становишься, тем понимаешь, что есть очень много женщин, не просто женщин, а женщин Божьих, у которых настолько много есть чего дать. И молодые, когда я была э, помладше, мне казалось, да я все знаю, я еще вас сама могу всему научить. И знаете, это такая как бы беспечность молодых девочек, которые ты думаешь, да я, мне не надо учить, я сама все знаю. Но Слово Божье говорит, чтобы, знаете, старшие сестры, которые есть в церкви, они не просто э, ругали и э, ну, осуждали, но чтобы они наставляли, чтобы они помогали молодым сестрам идти по жизни, правда же? Это здорово, когда есть взрослые сестры, которые могут передать, которые не то, что у них есть что передать, и они могут это передать. И вот в, это, в эти дни я ожидаю то, что, то, что Господь заложил в Ольгу, тот путь, который она прошла. Потому что, знаете, наш опыт — это наш путь, за который заплачена большая цена. И это будет большой ошибкой и немудрой не принимать, знаете. Бог говорит, приходи ко мне, бери даром. Кто-то за, ну, кто-то за это заплатил цену. То, что мы сегодня приходим к Богу, берем какие-то благословения даром, кто-то за это заплатил цену. И то, о чем будет сегодня и сегодня, и завтра с нами делиться Ольга, я верю в то, что это положена цена жизни, цена... Ну, она нам расскажет чуть больше. Я хочу поприветствовать Ольгу. Пожалуйста, давайте, да. Так, это, Ольга, это вам. Да, да, да. Ну, я просто, знаете, знаете, с какой? У меня очень такой праг, ну, прагматичная, потому что вы, вы уедете в, в, в воскресенье, чтобы хотя бы два, два дня у вас в номере они постояли. Да. <laughs> Вот. И также с нами есть Танечка. Танечка — это верный спутник, ее мама.
Мама, это дочка Таня. Вот, э, Танечка, спасибо тебе за то, что ты согласилась быть организатором, что ты со мной переписывалась, что ты вот, э, что Ольга была абсолютно свободна от всех организационных моментов.
Да, да, абсолютно ребята.
Э, да, и Танечка, я очень рада, что ты согласилась, что ты приняла в этом участие. Я очень рада, что ты с нами. Вот, также для тебя прекрасный букет, который будет стоять у тебя в комнате <laughs> и будет тебя радовать, но как минимум два дня точно, да? А, ну что, я, как и обещала, можно мы, да, вы, вы, вы потом, да, сдайте назад.
Поддержали.
Хорошо, я хочу, давайте я так чуть-чуть, я уже похозяйничаю, потому что хочу чуть поближе. Я только, как я вам говорила, у нас будет, а, если хотите, мы можем поменяться, чтобы вас...
Чтоб меня не сдуло только что. Так туда.
Можете здесь сесть. Да, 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 да. Так, сейчас я, ага, это... Я правильно взяла, да, микрофончик? Отлично. Супер. Это вам микрофончик.
Спасибо, спасибо, моя девочка.
Да. Ну что, как мы, как мы смотримся?
Отлично.
Отлично.
Нормально, слышно меня? Нет, нет, да?
Дань, а ну-ка, может я там...
А, да, да, да.
Да, да, сейчас я включу. Раз, два, три, четыре. О, отлично. А, Олечка, я очень рада вам.
Можно я поприветствую?
Да, я сейчас вам передаю слово, пожалуйста, да.
Я, конечно, очень счастлива. Для меня немножко эти фонари слепят, ну ладно, потому что я люблю так всегда в глаза смотреть. Я очень счастлива, что, Лена, ты пригласила. И, и твой муж Андрей, и вы так встретили. И знаете, для меня это не слова, для меня, правда, это честь. Я настолько Богу благодарна, что Он мне позволил служить самым прекрасным творением под названием женщина. Потому что женщина – это шедевр Божьего творения. Вот он уже не знал, ну что, вот как женщину сотворил, тогда, говорит, можно успокоиться.
У нас наступний день. Я займаюся тим, що не дуже люблю робити, а не люблю я прасувати. Але що поробиш, треба. Футболка вже готова. На столі недопита кава, на годиннику дев'ять годин сорок хвилин. Рості немає, він поїхав в Чехію провідати малого, а я збираюся у церкву. Так, я готова, у мене залишилося декілька хвилин до виходу з дому. Ой, хочу вам дещо сказати.
Я знаю, що після цього нічого не зміниться, мені легше не стане, але хочеться з вами поділитися. Зараз насправді моє серце і душа не на місці, як у мами, дитина якої знаходиться в Зе Се У. І третій день вже я переживаю, тому що <clears throat> Анін батальйон перевели в інше місце. І от вони їхали, сьогодні вночі ночували в машині, і вона нещодавно написала нам, що вона вже на місці. Спочатку вона сказала, що їде знову в Донецьку область, чим нас повергнула в повний шок. Потім вона сказала, що вони будуть в іншому місці. Вона щось не договорює, я це точно знаю. Щоб ми не хвилювалися, переживає за нас. І я сьогодні пост в Фейсбуці, Інстаграмі зробила про те, що Ані треба бути не бойовим медиком, а партизаном. Від неї нічого не доб'єшся. Дуже рідко, щоб вона щось там а, <laughs> розказувала завчасно. Вона може щось сказати, але коли це вже мене після цієї події деякий час, от, я розумію, що не все можна їм розповідати. І навіть є деякі фотки, які вона нам присилає, але, але не дозволяє, щоб я там кудись їх виставляла і так далі. От. Ну і, звісно, я як мама щось знаю, але не готова цим ділитися на ютуб каналі, щоб не зашкодити дитині і нашим військовим. Тому ось такі новини. Ще нічого не знаю. І навіть коли я запитала, ви де, вона сказала, ще не знаємо. Чи це правда, чи вона просто не хоче нам говорити, невідомо. Тому ось такий настрій перед початком такої жіночої зустрічі, якої я так довго чекала. Але я йду. Я розумію, що життя продовжується, я нічого не можу змінити. Я тут, вона там. І навіть якщо я була в Україні, я нічого не можу змінити, тому що це її вибір. І вона його колись зробила добровільно. Зараз, може, і хотіла б вже щось змінити, але це дуже важко.
Прийшов добровільно, а от піти з армії <clears throat> це вже не так просто. Тому ось такі справи. Не думаю, що ще щось буду вам розповідати. От просто хотіла поділитися, щоб е, було розуміння, що іноді, якщо я мовчу, це не значить, що нічого не відбувається у моєму житті е, сумного, тривожного. Просто хочеться сказати, що якщо ви молитеся за наших військових, продовжуйте це робити. Їм дуже необхідна наша підтримка і допомога. Вікторія, ти готова до трансформації особистості?
Всегда готова. Знаешь, как это военные говорят, ты готов, всегда готов.
Ти взяла паперові серветки, щоб сльози витирати.
Так, взяла.
І мені даш, якщо що?
Так, так.
Бо я сама.
Я тобі виділю одну. Ну, дві, ладно. Дві собі, дві тобі. Пополам.
Привіт!
Вау.
Дякую. Хлопці будуть всіх зустрічати з цукерками.
Добрий ранок.
Добрий день. Ви молитеся?
Дякую, да.
Ольга Ледяєва взагалі казала, що цей курс є у них в церкві і він е, розрахований на тиждень, а у нас цього буде один день. І що з цього вийде, не знаю, але подивимося.
Ага. Таке скорочене щось буде, да, саме основне таке.
Так, ми перші.
Головне.
Привіт!
Здравствуйте, здравствуйте.
Я денежку сразу отдаю, я потом забуду.
А, ага.
Привіт!
Я уже забыла.
Доброго ранку всім!